Є новина, друзі, того, що новин дуже мало. Ну, крім того, що зараз на акції ЛГБТ в Києві б'ються, і це дуже показово, тому що зараз люди якраз ідуть святити паски. Так от я вирішив відповісти на цей коментар, які послаблення санкцій, ні про які послаблення санкцій річ йти не може, допоки Московія не вийде з окупованих територій. Це коментар до відео, де розповідає про злитий мирний план США. Хочете, подивіться відео. Ну, всі ми хочемо, от всі українці хочуть, щоб санкції проти росіян були, щоб всі території України були повернуті, щоб росіяни заплатили репарації і взагалі заплатили за свою агресивну страшну війну проти нас, проти України. Але ми маємо бути реалістами в першу чергу. А реалізм заключається в тому, що навіть Зеленський, який є президентом України, говорить, що перемогти неможливо, сил на деокупацію території немає реально. Ну і нам ще 100% уряд не договорює про економічну ситуацію, яка катастрофічна, і ситуацію, ну, взагалі в державі, яка там, ну, на грані вибуху однозначно знаходиться. Американські партнери не готові надавати жодної військової допомоги. От вчора була стаття New York Times, де говориться, навіть не розглядається військова допомога, продажа зброї не розглядається, продажа ППО не розглядається. Європейські наші суперпартнери, от зараз там в Угорщині проходить голосування про те, щоб вони голосували, чи хочуть, щоб Україна вступила в ЄС. І уряд закликає: голосуйте проти, щоб ми мали чим аргументувати те, що ми будемо блокувати Україні вступ в ЄС. Я вже не кажу, що Європа хотіла скасувати економічний безвіз, а в нас би півбюджету лягло зразу ж. І ніхто не говорить про бюджет 26-го року, де абсолютно немає грошей. Тому треба бути реалістами. І ну, ці кордони 91-го року, це не відбудеться, це нереально. Нам треба зараз зупинити війну, припинити вогонь, отримати час на те, щоб перебудувати державу. Без іншого, без перебудови держави, ну просто нас чекає катастрофа, тому що росіяни нікуди не дінуться. Напишіть, що думаєте.